Signal, and then come back in, a closed signal.
Проморолики побачив один з учнів 10 класу 55-ї школи. І вони захотіли, щоб такий був у їхньої однокласниці, неодноразової призерки всеукраїнських змагань з плавання для людей з обмеженими можливостями. Не зупинила дитячої мрії висока ціна протезу. Учні вирішили брати участь у конкурсі мрій від Приватбанку.
Будемо сподіватися, що Іванна у майбутньому здійснить свої мрії, отримає сучасний протез і стане олімпійською чемпіонкою з плавання. А ми будемо щасливі, що їй у цьому допомогли.
Кто-то узнал, что есть такой протез, у которого даже движутся пальчики. Ребята решили, посоветовались с ней, посоветовались с родителями ее. Те дали согласие. Мы зарегистрировали свою мечту на сайте.
Для перемоги школярам потрібна велика підтримка інтернет-спільноти. Тут усе вирішують лайки. Аби їх зібрати якомога більше, об'єдналася вся школа.
Это не только наш класс сплотился, сплотилась вся школа. Все в социальных сетях начали все это репостить. И очень много набралось лайков буквально за один день.
Однокласники в успіху не сумніваються. Навіть якщо грошей не вистачить, Іванна все одно досягне своєї мрії, стане олімпійською чемпіонкою.
Вот она занимается плаванием, она стремится занимать большие, там, ну, самые первые места. Она поставит себе цель, она всегда до нее дойдет. То есть вот она такой человек.
Для Іванни Редьки така ініціатива стала несподіванкою та спочатку навіть засмутила. Зараз каже, що спільна мета дуже згуртувала їхній колектив.
У нас очень дружный класс, особенно эта акция изменила на самом деле жизнь нашего класса. Очень изменила. Мы стали очень дружными и поддерживаем друг друга.
Сергій Філіпов, Олександр Вернигоров, 9 канал, новини.